Вітаю усіх. Кінець серпня. Сьогодні на огляді горіх Івана Ігуменовича Кочерженко. Деревце молоде. Має купчасто латеральний тип плодоношення. Являється гарним запилювачем для інших сортів горіхів. Пилить до кінця липня, плодоносить такими китицями. В китиці від 3 до 5 горіхів. Гарно зав'язує плоди при будь-яких погодних умовах, при дощовій погоді. Кисті мають часткову гроновість. Вихід ядра горіху Кочерженко становить від 50 до 60%. Шкіра легко давиться пальцями. Так що досить хороший, гарний, врожайний горіх. Рекомендую до посадки на своїй присадибній ділянці. Ось вже розпочинають достигати перші горішки. Навколоплідник відлущується і буквально ще до тижня часу і почнеться масове дозрівання горіхів.
Тут горішок самосівом засіявся, без поливу, без нічого. Просто впав і є молоденький горішок. Так що, якщо плануєте посадити в себе на присадибній ділянці горіх Кочерженко, це буде гарним вибором і він вас буде радувати щедрими, стабільними і високими врожаями. Усім добра і гарних врожаїв!